Друзі, всім вам привіт! Який сезон мангалу продовжується, а отже, нова страва на мангалі, а саме реберця. Є у мене тут, друзі, миска ребер, тут майже два кілограми. Я вже просто відчуваю, як вони тануть в мене в роті.
Маринад, в якому ми будемо маринувати наші ребра, ми ще ніколи не робили. Ми, це щось таке новеньке для нас. Нам потрібно чилі. Ну, ми взяли чилі солодкий, чесник, коньячок, фу, соєвий соус, цукор, кетчуп, гірчиця. Хоча в рецепті написана суха гірчиця, ми знайшли в себе суху гірчицю, ну, але їй без двох місяців сім років. Тому я думаю, що брати ми її не будемо, взяли таку, звичайно. І перець. І саме головне – ребра. До речі, в описі напишемо е, список інгредієнтів на маринад, це йде на півтора кілограма. У нас м'ясо десь два з лишнім кілограма, тому ми взяли чуть-чуть більше.
І так, нам треба все змішати для маринаду. Коньяк, соєвий соус, перець, кетчуп,
Це солодкий чилі. Давай ми таку ножиком.
цукор, гірчиця і останнє кетчуп.
Чесник, в принципі, можна видушити, можна його порізати шматочками. Ми взяли на дрібну тертку, його потремо, і тоді буде менше відходів, тоді весь чесничок піде нам в маринад. Бо якщо чавити, то там потім така, ну коротше, половина викидається.
І оці всі інгредієнти ми тепер перемішуємо.
Я взагалі, друзі, знаєте, прихильник того, щоб смажити їх цілими, але Толі каже, дай поріжемо, щоб було зручніше все-таки їсти. Тому давайте ми їх все-таки порозрізаємо.
Бери по чотири штучки, може. Ні, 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 далі, далі.
Я по два буду. Ось які вони класні.
Викладаю, викладаю.
Взагалі, друзі, ребра вибирайте такі, знаєте, м'ясисті. У нас ребро саме не сухе, там не одне м'ясо або сало, і, або, знаєте, ще є просто самі кості. У нас все впереміжку. Тут і салка є трошки, і м'яско, і реберце таке собі невеличке. Ось ми беремо по три штучки. Але, знаєте, є такі ребра, де прямо так дуже багато м'яса. Ми такі запіхаємо в духовці, то, ну, мені здається, такі вже не варто брати.
Тепер нам потрібно все наше реберце так перемішати в маринаді, щоб маринад покрив кожне реберце. Диви, які вони прикольно виходять.
Угу.
А, ти що?
Це найулюбленіша страва, знаєш, перемішувати в маринаді то шашлик, то ще щось.
Але я думаю, що може соусу ми замало зробили, ні? На таку кількість.
Так.
Я думаю, що достатньо буде.
Луці вже не терпиться, просто зараз ми маємо розпалювати мангал, поки воно все буде маринуватися. Крутить, крутить!
Запах взагалі якийсь незрозумілий.
Де?
Хватить там занюхувати.
Знаєш, як ми смажили курку на мангалі, то там хоч смак такий, ну, запах, ну, було зрозуміло чого, да?
Та де я понюхаю? Та де я понюхаю? Та де я понюхаю?
А тут якось... <laughs> Я навіть не знаю, що це за запах. Ось, друзі, наші реберця готові. Тепер нехай вони маринуються, а ми йдемо розпалювати мангал. Жар готовий, в принципі, можна ребра викладати, але дуже гаряче. Ми курку смажили на такому жару, то вона нам підгоріла, то його треба, напевно, трішки потушити. Ну, в принципі, нормально, може бути. Хоча теж вже дуже гаряче. Я не знаю, ми попалимо просто ребра.
Може, ще трошки полий?
Або буде як того разу, знаєш, що будемо дмухати, бо жару не хватило курку досмажити.
Нам, друзі, треба решітку промазати олією. Для початку.
Силікон впав.
Ні, силікон не розплавиться. Ай! Ай, слухай, воно дуже гаряче. Толік, давай, ну ти ще трошки полий, напевно.
Давай, давай. О, вогонь.
<laughs> Вже й олія загорілася.
О, йо. Куди?
Все, друзі, викладаємо наші реберця.
Мама, запах. Моя запах. Мама,
Лука, кучно їх клади, тому що їх багато. І треба, щоб вони всі влізли.
Добре, Адамчик, трошки ще погрійся. Давай, мама трошки покладе. Дай, ну.
Як написано, друзі, в рецепті, два таких важливих момента. Перший момент, його не потрібно часто перевертати, ну, так в рецепті написано. І другий момент, з кожної сторони обсмажувати по десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, це залежно від того, дивитися, чи воно підготується чи ні. В принципі, м'ясо тоненьке, там тільки кісточка, там смажитись багато не потрібно, як цілу курку, знаєш, там просмажувати там п'ять сантиметрів курки.
Угу. Угу.
Там буквально трішки, тому по десять хвилин, я думаю, з кожної сторони з головою вистачить. Якщо плюс воно накрите, то і менше можна.
Маринувалося воно десь приблизно годинку-півтори. Я думаю, йому вистачить.
Поджарили.
Не відчуваю запаху. <laughs>
Довелося все-таки їх перевернути через хвилинок п'ять-сім, тому що висока температура і вони реально так трішки підгорають. Ось, можете бачити. Ну, в принципі, ті нормальні, ось прям тільки крайні трошки попідгоряли. Щоб наші реберця мали такий, знаєте, більш насичений смак, ми е, помажемо їх ще нашим ось цим соусом. Хоча я такое, знаєш, тобі скажу, краще мазати, щоб вони добре так підсмажилися, бо коли ти помажеш і от вони підсмажаться чуть-чуть, мені здається, що це буде не дуже так смачно і не дуже оброблено.
Буде шикарно.
Воно має нормально обробитися, знаєш.
Все буде добре. Це всього-навсього соус і всі ті інгредієнти, які ти їсиш сирими.
Ну да, Толік, але...
От кетчуп ти і так їсиш, то яка різниця?
Не переймайся.
Ну там, слухай, збірка всього, знаєш, і кетчуп, кетчуп чилі, і це все. Ммм, є аромат. Мені здається, що це буде щось таке, знаєш, між стейком і шашликом. Тому що шашлик там є і сало, і м'ясо, а стейк це він в більшості на, іде на кісточці. Щось таке середнє. Ну, це ж це не курка зовсім, а от саме на мангалі ось так ми не смажили нічого, крім шашлика.
Тепер ми перевернемо ще раз їх.
Підгоряють.
Вони всі, де більше жару, там і підгоряють.
От мені здається, що, напевно, з краю найбільше жару.
Помилилась.
Бачиш, от з краю вони підгоряють.
Ми зараз ще цю сторону помажемо, закриваємо. Ну, хвилин, не знаю, до десяти і виймаємо. Ну що, друзі, ви готові? Я да. О, ти що? Я думаю, вони вже готові.
Слухай, може якось їх ножичком перевірити?
Дивись. Не знаю, хоч перевіряй, а я буду їсти. Ну цей поки виймаємо, хай ще полежить трошки.
Я думаю, друзі, у вас теж слинки течуть, <laughs> навіть через камеру. Шкода, що запах не передається.
Ммм. Цей суперовий. Ну, оцих два. Вони щось мені не подобаються, то хай ще полежать. Чуть-чуть. М-м, от зараз дійсно пахне. М. Так, скажи, хто перший куштує? Добре, дами вперед. Навіть якщо сире, то я думаю, ти будеш експериментувати з цим.
Я,
<laughs>
Я такі люблю, знаєш, шматочки більш такі жирні, сальні. Не знаю, як його правильно взяти. М-м. Ну, знаєш, це маринад, теж солодкий, і він просто офігенний саме для свинини. Дуже смачно. М-м. Знаєш, що тобі не курка? Це, друзі, не курка, справді, це таке, знаєте, м'ясо. От хочу м'яса. Я не маю що сказати навіть, знаєте? От не маю і все. М. Ну, мені здається, вони готові. Можна було, в принципі, потримати їх довше, тоді вони були б, знаєш, так, типу, розлазилися повністю, від кісточки відставали.
Або були б засухі.
Або були б сухі. Ну, от зараз вони від кістки, ну так, я не сказала, що вони, ну, що вони не відстають. А ні, відстають. Ну так, не повністю. Просто подивіться, скільки там соку. Все вологе, все мокреньке. Там, де от вже салко пішло з м'яском, це дуже смачно.
Ма, да.
Я навіть і не знаю, який шмат взяти.
Ма тобі, на тобі, вилочка.
Давай цей, напевно.
Тема.
Це тобі не курка.
Ну, знаєш, так сказав, ніби то курка не смачна, але справді от скажи, що це м'ясо.
Знаєш, ти казала, що не треба зверху помазувати. Ну, навпаки, в соусі був цукор.
Угу. Да.
Він розтопився. Ну, вона таку карамельну шкуринку зробила.
Угу.
Я не знаю, друзі. Відчувається оцей соус чилі.
Да.
Припікає. Ну, не так, щоб сильно, да? Я навіть не знаю, як передати. Сол...
Так, чуть-чуть.
Таке солодке припікання, знаєш?
Нижні, нижні.
Друзі, це просто, я не знаю.
А вам, друзі, ми дякуємо, що сьогодні були з нами, за такою смакотою спостерігали. Якщо ви зараз в селі, або у вас є мангал, або найближчим часом ви поїдете на дачу, обов'язково приготуйте ці реберця, вони дуже смачні.
Також, друзі, не забувайте за збір, який ми проводимо на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Посилання на донат будуть в описі під цим відео. І на банку посилання також в описі під відео. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!